Я вітаю вас на уроці, на якому ми познайомимось з вами з технікою сторітелінгу «Впізнай себе». Ця техніка ідеально підійде для психологів, коучів, допомагаючих практиків, які в певній мірі обмежені етикою своєї діяльності і не можуть розкривати кейси клієнтів, хочуть зберігати конфіденційність і безпечність простору. Також цей урок ідеально підійде для тих, хто хоче етично прогріти до своєї послуги і м'яко, турботливо розкрити цінність. Ми з вами, спеціалісти допомагаючої професії, я теж, я зараз далі трошки представлюсь, розуміємо оці постійні війни маркетингу і допомагаючих професій, як все це між собою об'єднати, тому що маркетологи постійно кажуть, показуйте кейси, показуйте цінність вашої роботи, треба оцифрувати досвід. І зазвичай психологи такі на все це дивляться, думають, а як мені все це оцифрувати, я не завжди можу відслідкувати цей результат відразу. І, в принципі, в мене є певні обмеження етичні моєї діяльності. Я не можу просто взяти оцього клієнта, наробити з ним купу селфі, взяти купу скрінів якихось, задовбати його питанням, скільки ти після нашої сесії заробила, і викласти все це, тому що, ну, мене виженуть зі професійних, з професійних спілок. Ну і загалом для багатьох допомагаючих практиків це просто не етично. Дивіться, тут важливо сказати, що якщо клієнт не проти показати свої результати роботи з вами, він може вам відкрито про це сказати, або ви можете запитати, то, звісно, будь ласка, використовуйте це, якщо вам так підходить. Я ні в якому разі нікому не насаджую своє бачення, я лише хочу допомогти людям, які мають певні обмеження і шукають інші шляхи, як можна показувати цінність власної роботи, не показуючи оці вже, знаєте, вимучені кейси. Впізнай себе, чому це, в принципі, працює. Дивіться, мабуть, най-таким самим влучнішим словом в контексті опису цієї техніки буде слово ілюстрація. По факту ми з вами створюємо ілюстрацію, не розкриваючи імен, особистих подробиць про реальні випадки клієнтів і допомагаємо людині по ту сторону екрану просто відчути певний стан. От давайте уявимо, що ми читаємо книгу, і в цій книзі, в головній героїні, ми впізнаємо себе. Нам відгукується її хід думок, нам відгукується те, що вона проживає, нам відгукуються її якісь стани. Звісно, що в нас не буде якихось претензій до авторки книги, що, блін, ти пишеш про мене, як ти маєш право, я подаю на тебе в суд. Ми просто дуже емпатично ставимось до переживання головної героїні, впізнаємо себе, і в нас, що найцікавіше, з'являється емпатія і таке відчуття, що мене розуміє авторка. От, можливо, ви якусь могли книгу прочитати, Побачити, що ця авторка описує якісь стани жінок, і така, блін, ну вона класна жінка, піду ще щось в неї куплю, вона, от я читаю, і от прям розуміє вона мене. Так от, оця техніка, вона саме на це і налаштована. По факту, по ту сторону екрану сидить жива людина, яка за допомогою цієї техніки бачить, що її білі, її внутрішній стан розуміють, що вона себе більше починає розуміти і, в принципі, бачить шляхи вирішення своєї ситуації саме з вами. Ви далі побачите, як все це буде реалізовано, це м'яко, турботливо, без якихось, знаєте, там маніпуляцій дуже яскравих. І я хочу показати, як це працює, тому що це дійсно працює. Я людина, яка теж веде практику свою індивідуальну в допомагаючих професіях, я коуч і психолог. І мені після цих технік пишуть люди, вони записуються до мене на сесії. І після цього вони діляться, що мені з тобою дуже безпечно працювати. Я прям у захваті, ти суперпрофесіонал, мені дуже з тобою комфортно, побільше би таких людей. І тут я хочу сказати, що, звісно, ви можете йти шляхом оцих гучних кейсів, де у вас відразу багато запису, але якщо ви після першої сесії з людиною робите от той гучний кейс, людина перестає відчувати безпечно себе поряд з вами. Вона відчуває, що її наче використали, що, ну, коротше, якесь таке неприємне відчуття. До мене приходили клієнти саме після отаких спеціалістів, і коли вони стикались із досвідом, що я не скріню кожне повідомлення, я не пишу якісь питання, типу, щоб витягнути з людини щось і використати це задля своєї такої, свого збагачення, да, оці кейси, людина відчуває, що вона може вдовго зі мною працювати і вирішувати проблеми. Ну і загалом це є головною ідеєю, в принципі, допомагаючої професії. І отут зазвичай конфлікт відбувається, що людина або зовсім нічого не показує, або показує, але, ну, знаєте, в, такі, в такому якомусь скомканому вигляді, що воно взагалі не зрозуміло, що людина робить, як до неї записати, що вона пропонує. Тому я тут за баланс певний, але я в першу чергу за компетенції ваші, за вашу професійність, за безпечний простір клієнта, за те, щоб він в роботі з вами міг працювати і розслаблятись, і приходити з цим болем, не боячись, що цей біль відразу винесеться в якийсь кейс. І якщо говорити про гроші, то дійсно тут є приклади теж того, що психолог до мене прийшла, наприклад, з таким самим, з такою проблемою, я не знаю, як мені розширюватись. І в результаті вона поділилась тим, що після нашої співпраці вона змогла реалізувати проєкт, про який мріяла, вона стала більше заробляти, тому що ми змогли через її сильні сторони вибудувати отаку систему, в якій люди спокійно впізнають себе, психолог не порушує свої цінності, і до неї приходять. І вона в кайфах від того, що все для неї так легко виявляється, може бути. І люди бачать в ній людину, до якої хочеться прийти, з якою хочеться працювати. Ось так це працює. Давайте я трошки скажу про себе, тому що ви маєте розуміти, якби, чому ви маєте мені вірити. І тут на цьому етапі я зазвичай кажу, що не вірте мені, перевірте це на своєму досвіді, як все це працює. Загалом мене звати Лєна Шарлаімова, я коуч, психолог і маркетолог. Я дуже довго працювала ес ем ем-спеціалістом, з особистими брендами, з комерційними брендами. Я була пов'язана із візуалом, я була фотографом, відеографом, я розробляла візуальну айдентику. І все це в поєднанні з маркетингом. Я розумію, як створюються продукти, як досліджується глибинна аудиторія. Я вже в цей метод додала свої психологічні такі цікаві питання, вони дещо відрізняються від каздевів, які є на ринку. І саме це допомагає глибинно зрозуміти потреби цільової аудиторії. Загалом я перезбираю експертів, жінок тридцять тридцять п'ять плюс для росту доходу і виходу на нові рівні у самореалізації і житті. Це не означає, що до мене приходять тільки там за якимось успішним успіхом, наприклад. Це ви, наприклад, відчуваєте, що ви на цьому етапі життя загубились. Ви відчуваєте, що ви в кризі певної невизначеності. Ви не знаєте, хто ви зараз, яка ваша цінність, що ви, в принципі, можете мати. Ви дуже багато всього маєте в своєму досвіді, а як це адекватно і свідомо використати, ви не знаєте. От на цьому етапі до мене приходять спеціалісти і жінки тридцять тридцять п'ять плюс для того, щоб перезібрати себе, відчути, що отут мені вже це не потрібно, а до цього досвіду я звернусь, і він дає мені те-то і те-то в житті. І взагалом після цього, після перезборки цієї, ми можемо упакувати людину, да, я так це називаю, це створити продукти, зрозуміло, налаштувати соцмережі різні насправді, не тільки Інстаграм, я ще веду Ютуб, Threads, і продати все це на спокійному. Оце моя мантра, якій я слідую на спокійному. Я не дуже люблю всі ці хайпові тригерні штуки, вони прекрасно працюють, я не буду говорити, відмовляти, якщо вам подобається, будь ласка. Але це суперечить моїй природі, я для себе обрала шлях такого спокійного руху, і все це теж працює. Тому, якщо підсумувати, спеціалісти і підприємці зі мною дійсно відчувають по-новому таку власну внутрішню цінність, і саме це їм допомагає перезібрати себе, побачити новими очима своїми же свій власний досвід, свою власну силу і вийти на ріст доходу мінімум ікс два. Тож, давайте перейдемо до техніки. Значить, в чому суть цієї техніки? Ми вже з вами трошечки обговорили, що ми тут маємо показати певну ілюстрацію. І як почати? Зазвичай люди сидять такі, боже, як почати ці сторіс, цей сторітелінг? І тут мені важливо сказати, що коли я кажу сторітелінг, я не кажу тільки про сторіс, ми звикли використовувати це в сторіс, але все це може використано бути і в каруселі, наприклад. Що, де ще? Ну, от каруселі зараз насправді дуже добре заходять.
Я почала з звичайного життя, зробила фоточку в кінці сесії, бачите, без клієнта, без оцих всіх скрінів. Провела першу сесію, першу терапевтичну сесію у дві тисячі двадцять четвертому. Хочу робити, хочу діяти, але як справа доходить до діла, я не дію. Впадаю в страждання, все мені не так і так по колу. На прикладі цього запиту покажу, як проходять мої терапевтично-коучингові сесії. Я пропоную починати відразу з діла. Ви бачите, що тут я не почала зараз, я вам розкажу, ля-ля-ля-ля-ля, оце довгі реверанси для того, щоб зайти. Я відразу почала а, по ділу, да, що я хочу робити, хочу діяти, я пишу, якби пишу від імені людини, яка проживає цей стан. І, звісно, що люди, які проживають ці стани, вони в цьому вже почнуть пізнавати себе. Друга сторіс, мені потрібно пояснити, що таке терапевтично-коучингові сесії. На той момент це був, була моя нова послуга. Вона трошки в мене об'єдналась, коучинг там з певним розумінням себе, далі покажу. І я простою, дуже простою мовою, наче я це пояснюю людині, яка вообще не в темі, яка, якій потрібно з нуля зрозуміти, що таке терапевтично-коучингові сесії, я пишу, що це робота <clears throat> із вашим уявленням про себе, про власні сили, про обмеження, про ідеали, про правила в лапках, ресурси і можливості. Ну, кожна людина вже трошки почне розуміти, що вона таке. Це дає потужний результат у всіх сферах життя. Те саме бути собою і діяти, діяти із власної сили. Отак от я трошки пояснила, ввела в контекст. Вам потрібно опанувати ще таке поняття, як контекст. Тобто ви пояснюєте людині, з чим саме ви працюєте дуже простими словами. І далі дивіться, далі ви берете картинку будь-якої людини, не в інтернетах десь, не в інстаграмі ви не приходите на чужі профілі і не берете фотографії там. Ви йдете на безкоштовні стоки, там є дуже багато картинок, які можна використовувати без авторських прав. І обираєте більш-менш жінку, яка схожа, наприклад, на вашу цільову аудиторію. Тут навіть мілким текстом таким написала, щоб людина, в принципі, змогла побачити, що я безпечно працюю. Да? Тут написано, що я, о Боже, наклонюсь, не бачу навіть. Я вважаю неетично виносити реальні історії людей з такої особистої роботи, і тому розберемо це на прикладі уявної жінки. І далі я вступаю. Да? Отут вже в нас починається активна техніка. І для того, щоб активно використати цю техніку і дуже зрозуміло для цільової аудиторії, вам потрібно глибинно розуміти, що проживає людина, на якому вона етапі, які відтінки емоцій вона відчуває, наскільки вона з тим, тим і стикається. І отут зазвичай проблеми, і знаєте, це для мене завжди так цікаво, тому що по факту психологи Допомагаючі практики, вони перші люди, які працюють з цими станами, з цим болем, з цими потребами. Але вони, коли я питаю, така яка, опишіть цільову аудиторію, вони говорять дуже загальні фрази. І це зрозуміло, тому що людина працює із ролі психолога, вона тут задіює в роботі якісь інші компетенції. І в певний момент я пропоную вам виходити з цієї ролі психолога і ставати досліджувачами, такими маркетологами, яким потрібно зрозуміти всі ці пункти проходження цього болю вашої цільової аудиторії, тому що ви тоді зможете розуміти, як комунікувати з нею. Не для того, щоб тиснути, не для того, щоб маніпулювати нею, а просто як ефективно комунікувати. І ось я описую. Це Аня, вона має власну справу і розуміє, що для розвитку цієї справи їй потрібен Інстаграм і особистий бренд. Ну, ситуація, яка багатьом знайома. Аня якось веде свою сторінку, але їй не подобається хаотичність, відсутність системності, мало реакцій аудиторії. Ходить постійно на навчання, щоб навчитись вже нарешті робити все це ефективно, але все одно дії не відбувається. І ось тут я додала такий стікер і написала: «О Боже, це я та сама Аня». Дивіться, я вам пропоную в комунікації з аудиторією бути такою людиною, якою ви є в житті. Така, знаєте, міс очевидність, да? Але от якби ви написали тут «Так, мені це знайомо», оці всі, знаєте, банальні стандартні фразочки для сторіс. Ну не пишіть так, напишіть так, якби людина відреагувала реально в житті. О Боже, це точно я, капець, я себе впізнала. Ну от як ви реагуєте? Додавайте отакі прості фрази. Це, знаєте, зменшує цю дистанцію. Що відчуває Аня? І отут я вже переходжу до глибинного розуміння, що відчуває ця людина в такому випадку. Я хочу збільшити продажі через особистий бренд. Уявила ідею, думаю, класно, поділюсь. Доходить до діла, не можу гарно оформити, не знаю, чи потрібно це, а як цікаво розказати. В мене звичне життя, кому воно треба. Хочу легкості, подумала, зробила. Оце стан, до якого прагне от саме цей сегмент моєї цільової аудиторії. Скоріш за все, якщо навіть ви зараз дивитесь це відео, вам може це відгукувати, що ви хочете зменшити оцю, знаєте, дистанцію між подумала, п'ятсот разів передумала, обдумала, подивилась, як правильно, тра-та-та-та-та, купу днів витратила, щось там не знаю, як оформити, забила. Все, ви не дійшли до дії. А ви хочете як? Подумала, зробила, подумала, зробила, оцю налагодити оце такий енергетичний такий обмін, да, з тим, що у вас всередині зріє, щоб не створювати і далі всередині себе кладовище ідей. І на цьому етапі вам потрібно це пояснити. Ну, я просто описую свою ситуацію, накладайте це на якусь історію вашої аудиторії.
Тут дивіться, я додаю вже соціальне підтвердження, те, що людина пише: блін, дуже цікаво, моя проблема, наче ідеї є, бажання також, але як е, приходиться щось робити, ховаюсь в панцир стабільності і зони комфорту. Тобто я таким чином показую, що да, ми з цим теж стикаємось, люди це проживають, все ок, ми йдемо далі. Дивіться, по факту вже на цих чотирьох сторіс вам потрібно зайти в ситуацію, яку далі ви будете описувати. Подумайте на цьому етапі, з чим реально стикається ваша цільова аудиторія, як вона все це проживає, які внутрішні можуть бути відтінки цього, і вам потрібно це детально описати. Йдемо далі. Що відчуває Аня? Да? Це ми з вами розглянули. Що зробить Аня? От дивіться, тут я зупиняюсь і я знаю, як моя аудиторія далі мислить. Я знаю, які вона вибори може робити. І я навіть це виношу для того, щоб людина усвідомила, які вона реально вибори робить. Що зробить Аня? Піде на навчання по візуалу, щоб було гарно. Тому що зазвичай людина на якому етапі зупиняється, наприклад. Вона доходить до того, щоб це оформити треба, і така, ні, ну я не знаю як, коротше, не піду. Не знаю, не буду нічого постити. І думає, що проблема саме у візуалі. Піде на навчання по сторіс, щоб точно сподобатись, тому що, ну що, я лох якийсь, в мене там мало реакції, а у всіх багато. Піде на навчання по продажам, ну треба ж якось продавати. Да, оце, ну, важливо. Але давайте подивимось, що саме хоче Аня закрити через всі ці кроки, які, скоріш за все, не приведуть до результату. Я це кажу вже як спеціаліст, яка працює з цими історіями. І дивіться, я не знецінюю насправді всі ці способи, в мене є і навчання по візуалу, але я хочу показати, що проблема не там. І ви, можливо, як спеціаліст бачите, що коли людина приходить, там не знаю, з якою ситуацією, ви бачите, що проблема в самооцінці саме, вам це треба м'яко підсвітити. Спробуйте ось такий спосіб, розкладіть все це по поличкам і розкажіть ваш хід думок. І отут дивіться, тут я вже теж показую підтвердження, що, блін, мені це відгукується, відгукується дуже, люди починають писати, і далі вже включається моя компетенція, моя компетентність, і я пишу, що стоїть за цим запитом, не можу почати діяти, налаштовуюся, але коли справа доходить до дії, не роблю, страждаю, сварю себе, все розумію, але не роблю. Бачите, я знову взяла ту саму проблему і іншими словами її подала. Тому що зазвичай люди бояться повторюватись. Їм здається, ну я ж вже один раз про це сказала, навіщо буду, що я як папуга буду це говорити постійно. І вам не треба боятись повторюватись. Навпаки, вам потрібно різними словами підходити до однієї тієї самої історії і підсвічувати, показувати, показувати, щоб людина така, о, так це про мене, вона на третій раз бачить це, наприклад. І от далі я пишу скрін, тому що я знаю, що мої сторіс дуже часто скрінять.
І пишу, слідкуйте за думкою. Я не можу реалізувати ідею так, як думаю собі. Доходжу до справи і все. І я пишу, я маю ідеальний образ себе, високі очікування, і я не знаю свої реальні можливості. Коли я стикаюсь зі своїми реальними можливостями, я нападаю на себе, обесцінюю, руйную, агресую на себе. Я не можу рухатись із реальних можливостей, бо не можу з ними зустрітись. Я постійно у фантазіях чи обесцінюванні. Коло замикається, бо людина проїжджає потрібну зупинку. Тобто людина на цьому етапі, вона може побачити, що за всіма цими проблемами, з якими вона живе, там я не дію, те я не роблю, так не роблю, що проблема не може бути тільки у візуалі чи продажах. Проблема от може от це, через це. Я працюю з психоаналітичним підходом, саме тому я все це описую. Далі, слідкуйте за думкою, що мені показувати, моє життя не таке цікаве, як у інстаграмних блогерів. Коли моє життя буде таким цікавим, то я буду точно подобатись. Моє життя не цікаве для мене, і я порівнюю з тим, яким воно має бути. Знову захід на ідеалізацію, перфекціонізм. Мені здається, якщо я буду жити інше життя, це буде гарантія мого успіху. Бездіяльність хочу, але не роблю як результат. Тобто отут я описала два моменти, що стоїть за цими запитами. Звісно, що у кожного це може якось по-іншому розгортуватись, але так чи інакше людина вже на цьому етапі впізнає себе. І далі біг по колу. І я підсумовую, що я ні в якому разі не обесцінюю інструменти візуалу, продажів, вони дуже потрібні, але потім справа в тому, що у більшості людей проблема не там, а вони витрачають гроші, ресурси і свої нервові клітини на вирішення проблеми. Проблема не там. Дивіться, як це може бути. Бачите, вам потрібно не, не говорити, не, знаєте, не знецінювати, як зараз теж може бути так дуже розповсюджено. Ой, вони так кажуть, а це херня, тому що а я, оце, знаєте, біле пальто. Я теж не дуже люблю такі способи. Просто воно це працює, але спочатку я бачу як спеціаліст, що потрібно саме з оцим працювати. І зазвичай люди таким людям більше довіряють. Вони бачать об'єктивно, що якщо в мене отака проблема, так мені з цього треба почати, а потім все це робити. Вони по факту хочуть вирішити проблему, але не знають, як саме це зробити. І я пишу, що допоможе Ані вийти із замкнутого кола. Детальний перегляд ідеального образу і потреб, які він має закривати, знайомство із реальним собою, можливостями, обмеженнями, ресурсами і навичками, зменшення агресії при знайомстві із собою, зазвичай це досить боляче бачити, перегляд упереджень, пошук нових ресурсних рішень із реальних можливостей Ані. От дивіться, я описала класичні такі моменти, з якими я вже стикаюсь в практиці. Ви можете описати це, як ви це бачите, звісно, що допоможе. Ваш варіант, якби, да, от цього виходу з цього. Але дивіться, так як все одно я людина, яка має певні цінності, певні принципи в своїй діяльності, я не обіцяю цих чарівних пігулок. І я тут прям виділяю це, але важливо.
І тут я голосом кажу, що якщо ви бачите себе в цих сторіс, не обмежуйтесь переглядом і скріном. Справжня робота відбувається тільки в особистій роботі з професіоналом, да, зі спеціалістом. Щоб ви побачили себе реальних. Отут важливо. Тому бачите, що навіть продавати все це можна зі всіма цими незручними темами, що це не швидко працює, навпаки, з певними обмеженнями. Тобто є люди, які готові це теж купувати. І оця ілюстрація, вона якраз показує ваш підхід, ваші цінності, вашу адекватність. Далі я, так знаєте, з гумором, що робити, тому що зазвичай людина, передивившись все це, така, ага, ага, я впізнала себе, так а що робити? Тут я теж додаю скріни, як підтвердження, що це відгукується. І мені написали, що це дуже сильно, за таку інфу люди гроші платять. Це дійсно так, мені пишу, що мені не шкода цим ділитись. Демо-версія терапевтично-коучингової сесії завершилась. Це була суто одна сесія, і як багато нам вдалося побачити, тому що цей сторітел, він дуже багато реакцій тоді викликав, саме тому я його отут вам розбираю. Розказую, як можна попрацювати зі мною. Дивіться, якщо ви все це отак от поступово по етапам зробите, у людини вже виникне така щира цікавість, така, як з вами попрацювати. Я, ну, я актуалізувала всередині проблему, я бачу, з чим мені працювати, я хочу, ви мені подобаєтесь, підхід ваш класний, дайте мені щось. І тут ви показуєте, як з вами попрацювати. Я пишу, що це терапевтично-коучингові сесії, описую для кого, для тих, хто відчуває, що може більше, а не діє, для тих, хто відчуває себе недостатньо, для тих, хто хоче діяти без надриву, почуття боротьби постійних вигорань. І описую трошки, що це поєднання психоаналізу, коучингу для безпечного дослідження особистості. Дивіться, тут вам важливо написати не просто, знаєте, ця, ця послуга для всіх, всім підійде. Ну, об'єктивно, вона не всім підійде. І вам потрібно виділити, для кого. Бачите, отут я вже зашиваю для тих, хто відчуває, і тут якби проблематика теж описується. А як проходить робота? Тут я вже отримую повідомлення: Лена, я хочу до тебе на сесію. Описую, як проходить робота, можете почитати. І в кінці я під, підсумовую, що людина, от бачите, вона побачила нарешті, змогла сформувати свій запит, тому що дуже часто люди можуть не приходити не тому, що вони вам не довіряють, а тому, що вони всередині не можуть нащупати, а з чим мені йти в роботу. Вони вже багато находились до кого. З чим мені йти, як мені запит сформулювати. І завдяки цьому сторітелу, завдяки тому, що я підсвітила це з різних сторін, де проблема, де те знаходиться, людина змогла сформувати свій запит. І от вона пише, і пишу вам знову, цікавлять коучингові сесії, пакети з чотирьох сесій. Питання, я дуже хочу потрапити до вас, у мене відчуття, що ви мені точно допоможете. Бачите, людина бачить, що Всередині оце є глибинне розуміння, вона мене розуміє. Мене відчуття, що ви мені допоможете. Звісно, тут може бути і ідеалізація, і певний перенос, і так далі. Але підсумовуєте це тим, що я починаю, набираю групу і так далі. Дивіться, якщо вам не пишуть, не пишуть активно такі повідомлення, мені пишуть, тому що я за багато років змогла вибудувати таку сильну, потужну, довірливу атмосферу і комунікую завжди зі своєю цільовою аудиторією. Отак відкрито, щиро, я ділюсь факапами, різними моментами свого життя в Інстаграм. Тому вони дуже активно реагують. А якщо не реагують, нічого страшного, спробуйте це все зробити, розкривайте це з різних сторін, обов'язково зупиняйтесь на кожному етапі. Ви побачили головні етапи, накладайте це на себе, візьміть одне якесь питання, не намагайтесь відразу охопити все-все-все. Візьміть одну якусь ситуацію, яка може турбувати вашу цільову аудиторію, і отак глибинно розкрити саме її. Якщо ви хочете побачити, як можна дійсно рухатись в соцмережах згідно ваших цінностей, я вас запрошую в особисту роботу. В мене є дуже різні формати. Ви можете зайти в мій інстаграм, почитати формати послуг. Це перший закріплений пост. Якщо вам відгукується мій підхід, і я вам відгукуюсь, я вас запрошую. Все це можна робити на спокійному, просто роблячи свою роботу і показуючи це з дещо інших сторін. Поділіться, якщо вам було корисно. Дякую вам за увагу і до зустрічі!